У Корольовському районному суді Житомира п'ятого лютого на судовому засіданні у справі вбивства дванадцятирічного Даниїла Бельченка та пораненні десятирічного Олексія Нечипоренка прокурор Олександр Ваховський клопотав про продовження запобіжних заходів двом обвинуваченим у цій справі – Віктору Ільченку і Олександру Юрку.
вісімнадцятий раз розглядаємо клопотання про продовження дії запобіжних заходів. Ці запобіжні заходи діють, отже, це свідчить про те, що їх необхідно продовжити, щоб і в подальшому ефективно здійснити досудове розслідування в найкоротші терміни.
Віталій Чаюн, адвокат обвинуваченого Віктора Ільченка, заперечував щодо задоволення клопотання.
Ми заперечуємо щодо задоволення відповідного клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту стосовно Ільченка Віктора Вікторовича. Жоден зі свідків, які були допитані, не заявляв про тиск. Наразі ми досліджуємо відеозаписи слідчих експериментів. Ми бачимо, що показання, які давали свідки на досудовому розслідуванні, вони відповідають тим показанням, які давалися під час судового розгляду, що вже свідчить про те, що такі показання не зазнавали будь-яких змін. Мій підзахисний належним чином виконує свої процесуальні обов'язки, щоразу з'являється до суду за першим викликом.
Після наради колегія суддів задовольнила клопотання прокурора. За словами судді Сергія Франчука, на шістдесят діб продовжили запобіжний захід Олександру Юрку у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, а Віктору Ільченку – нічний домашній арешт. Борис Денисенко, адвокат неповнолітнього постраждалого Олексія Нечипоренка, розповів, що продовження запобіжних заходів є необхідним.
Це законне клопотання, яке, подання якого викликалося необхідністю в даній ситуації. І суд, відповідно до вимог закону, закону задовольнив його цілком обґрунтовано на законних підставах. Це єдине, єдине правильне рішення, яке мав прийняти суд, оскільки з'ясування обставин справи кримінального провадження по обвинуваченню Ільченка Юрка на даний момент не закінчено, ще підлягають дослідженню ряд доказів, і тому змінювати запобіжний захід при наявності обвинувачення у вчиненні особливо тяжких злочинів відносно малолітніх осіб, ну це виходить вже за межі, за межі розуміння.
Наступне судове засідання у цій справі призначене на двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у Радомишлі Житомирської області було поранено двох дітей. У результаті стрілянини дванадцятирічний Даниїл Бельченко загинув, а десятирічний Олексій Нечипоренко отримав поранення. Обвинувачені у справі про вбивство та поранення дітей Віктор Ільченко та Олександр Юрко. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Корольовський суд Житомира розпочав розгляд справи. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.